І так, привіт-привіт, любі друзі! Сьогодні у нас знову ферма 25, тобто друга серія. Сьогодні ми подивимося, що ми зможемо зробити. Мається на увазі, подивимося, що саме є по контрактах, що ми сьогодні можемо виконати. І що ми можемо зробити взагалі в себе самі. Тобто, наскільки ми пам'ятаємо з першої серії, у нас там загружений бак з насінням. І також в нас тут присутні, що правильно, наша пшениця. Я думаю, що наше поле ми будемо збирати в кінці серії або навіть за кадром. А зараз ми підемо робити контрактики. Це більш потрібна річ, на мою думку. Ну що ж, давайте подивимося, які контракти зараз наразі є доступні. Дивіться, ділянка ферма 19. Що він хоче удобрити? Ну, у нас техніки немає, воно сюди ще нам підходить. Це доброго, збирання врожаю. Так що, збирати врожай на полі та відвести його до станції. Це у нас 14 поле, бачу його. Так. Ти що пропонуєш нам? Пшениця. Пшениця 25. Чудово. Можна взяти пшеницю. Так. Точно візьмемо цю пшеницю. Ділянка ферми. Це що? Ріпак. На жаль, ріпак. Хоча, чому би і ні. Угу. Збирання каміння. 5000 за збирання каміння. Ти що, смієшся? Це непогано, так я вам скажу. Обрискування. Так, зрозуміли. Так, 29, ти що хочеш? А, це тюки. Ні, ну, тюкувати сьогодні ми точно не будемо. Угу. О, перевезення дерев. Достати дерева до зазначеної торгової станції чи отримати платню. Будьте обережні. Угу. Будь-які пошкодження будуть враховувати з вашої виплати. Ну, прикольно, да. А те що? Також прибирання каменя. Прополка. Так, ділянка ферми 62, це на що? Мотику приберіть. Мотик. А, дрібні бур'яни з поля. Ну це жах. Це 62 поле.
Це мотикою пройтись. Ділянка ферма це що? Прополка бур'янів. Спальника нема. Чи є? Давайте глянемо, чи у нас є пропольник. Це у нас що? Хто знає, що це таке? Хто знає? 9% пошкоджений. Давайте глянемо, що це. Угу. Я не знаю, що це таке, просто розумієте, да? А, це сіялка, бо що я. Я в шоці, я не знаю, що це таке. Ну, це плуг більше похоже, це на плуг, я не знаю, ну це жах якийсь. Так, ну що ж, підемо тоді, знаєте, що робити? Правильно, ми поїдемо збирати контракт. А який правильно будемо збирати камінчики?
It gets me thinking. Buy another shot, you got me drinking. Girl, you shut me down and there's no witness. Got me in my feels, she would never listen. All the alcohol is in my liver. I guess I lost and you're the winner. Missing your touch, you were a good kisser. I was born a saint, but now I'm a sinner. Falling, falling for you, for you, for you. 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 All the times with you, they just fly by. All the memories pop up on my timeline. Change your colors on me like you're tie-dye. Got me falling for you, I ain't took a skydive. See you in another dimension. Can't sleep on my nights restless. Baby girl, you were my best friend, best, best friend. Every little thing you do, it gets me thinking. Buy another shot, you got me drinking. Girl, you shut me down and there's no witness. Got me in my feels, she would never listen. All the alcohol is in my liver. I guess I lost and you're the winner. Missing your touch, you were a good kisser. I was born to sing, but now I'm a sinner. Falling, falling for you, for you, for you.
Falling, falling for you, for you, for you. Falling, falling for you, for you, for you. Falling, falling for you, for you, for you.
It got me thinking now, should I take it or leave it out? It got me thinking now, and I'm stuck in this loop again. It got me thinking now, should I take it or leave it out? What would happen if I talk to you? Got a feeling that I get a blue.
Would you be my Fortnite?
It got me thinking now, should I take it or leave it out? It got me thinking now, and I'm stuck in this loop again. It got me thinking now, should I take it or leave it out? What would happen if I talk to you?
Got a feeling that I get a blue. Would you be my Fortnite?
What would happen if I talk to you?
Would you be my Fortnite?
Got a feeling that I get a blue. It got me thinking now,
Would you be my Fortnite?
What would happen if I talk to you? It got me thinking now,
Would you be my Fortnite?
What would happen if I talk to you?
Would you be my Fortnite?
Artificial love, we just make it up, 'cause reality will never be good enough. And even if it was, we just mess it up, 'cause we already lost, addicted to the rush. I never meant to fall. All I wanted was a touch of artificial love. We just make it up.
Ми зібрали наше поле успішно. Тепер що? Тепер давайте підемо таки зробимо цей контракт, який ми взяли, правильно? Почистимо від камінчиків. 5 тисяч заробимо, це вже, блін, це дуже добре. Це ж 70 тисяч кредитів тільки залишиться. Для початку давайте. Та поїдемо зразу на цьому тракторі. Машинку або потім приженемо, або відправимо її за нами. У мене появилась ідея. Тоже ні, там дорога, а тут асфальт поставили, бордюр. Це що таке? Пишіть, блін. Ну, теж мені. Тун-тун-тун. Так що у нас є низьку раду, чому ним не користуватися? Надіюсь, я туди залізу. Так, близняшки. О.
Та ти що? Анна, на, яка красота. <laughs> Там даже за машиною. Так, нам потрібно яке поле? 88. Коротше. Так, нам потрібно 88 поле. Давайте глянемо, де воно знаходиться, як нам до нього їхати. Ага. Тобто нам зараз наліво, наліво. І прямо.
Reality will never be good enough. And even if it was, we just mess it up. Artificial love. Artificial love. Artificial love, we just make it up, 'cause reality will never be good enough. And even if it was, we just mess it up, 'cause we already lost. Addicted to the rush, I never meant to fall. All I wanted was a touch, 'cause we already lost. Addicted to the rush, I never meant to fall. All I wanted was a touch, artificial love. Artificial love. Artificial love, we just make it up, 'cause reality will never be good enough. And even if it was, we just mess it up. How can you know what In our mind when in between the good and bad there's such a thin line. How can you know what's in our heart when often hate motivates and love tears you apart? Artificial love. Artificial love. Artificial love, we just make it up, 'cause reality will never be good enough. And even if it was, we just mess it up. Artificial love. Artificial love. Artificial love. Artificial love.
I don't know why you left me bleeding. With a broken heart, tell me if I deserve this feeling. I thought that you knew that we had something special till you end up all this way. Please tell me why you left me bleeding. With a broken heart, tell me why I deserve this feeling. I thought that you love me, I thought that you need me till you end up all this way.
Всім дуже дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, поширюйте друзям. Пишіть коментарі, коментуйте. Пишіть свої побажання, критику та пропозиції. Будемо до чогось прислухатися. Це відео буде, напевно, з двох частин, тому що ну, все неможливо впхати в комфортний час для глядача 15-20 хвилин. Ну, неможливо все впхати просто. Тому зрозумійте, будь ласка, і слідуюче відео буде продовження. Дуже всім ще раз дякую за те, що підтримуєте, за те, що дивитесь, за те, що ставите лайки, за те, що підписуєтесь. Всім щасливо!